Друзі, всіх вітаю на каналі. Хто би міг подумати, що в Україні колись буде президент, який буде мріяти, щоб в Україні тривала вічна війна. Ми раніше з вами обговорювали, що ж Зеленський і Єрмак панічно бояться завершення війни, бо це означає втрату влади, вибори, можливість для людей вільно обговорювати те, що вони думають, та кримінальна відповідальність для Зе Єрмака. Тому на виборах у Сполучених Штатах Америки Зе Єрмак робили ставку на Камалу Харріс, яка виступала за продовження війни в Україні. Вони робили політику на темі протистояння РФ та освоєння військових бюджетів. Я розумію, що вони роблять політику на темі послабити РФ, але не ціною життів українців. Якщо ви хочете воювати з РФ, будь ласка, відправляйте своїх дітей, своїх солдатів в НАТО для боротьби. Тому нова адміністрація США для Зеленського і Єрмака – це катастрофа. Вже почався процес підготовки до мирних переговорів, ведуться зараз неофіційні контакти, і Зеленського і Єрмака корьожить від цього факту. Вибільшує те, що треба домовлятись про мир. Але не тому, що він переживає за Україну, <laughs> ні, тому що він використовує війну для того, щоб бути при владі, а страх втрати влади страшніше страху смерті. Для мене, як для людини, правозахисника, в першу чергу важливо життя людини, дотримання прав людини. Чи може продовження війни забезпечити краще життя для українців, забезпечити їх життя, свободу, їх права? Ні, не може. А завершення війни навіть ціною політичних поступок може зберегти життя українців, відновити можливість вільно пересуватись, казати те, що ти думаєш, не отримувати сфабриковані кримінальні справи від СБУ, не бути викраденим ТЦК на вулиці. Це може мирна угода це зупинити? Так, може. То яку позицію повинна мати здорова людина? Але це негідники Зеленський і Єрмак разом з західними партнерами взагалі не думають про життя українців. За Єрмак фактично знищили професійну армію України і зараз просто хапають цивільних людей на вулиці, щоб з лопатами кидати в ці безглузді штурми. На днях в The Guardian вийшла стаття, що Генеральний штаб України наказав відправляти фахівців протиповітряної оборони до штурмових отрядів в піхоту. Взагалі розповідається, що в українській армії повна катастрофа через політику Зеленського і Єрмака. Зараз в Україні всі йдуть в піхоту. До цього була новина, що медиків переводять в піхоту, а до цього була новина, що операторів дронів також переводять в піхоту. І що далі? Закидувати Росію цивільними українцями, яких викрали на вулиці, проводити ці м'ясні штурми? Україні чітко і неодноразово наші західні партнери сказали, що Україна не буде прийнята в НАТО.
Якщо б влада думала про людей, як це смішно звучить, то вона використала відмову від того, що вже ніяк не можна вступити в НАТО, та відмову України від НАТО як аргумент підписання мирної угоди. Але цього не відбувається, і українці продовжують вмирати за НАТО, в яке ніколи не потраплять. З НАТО взагалі цікава історія. Нещодавно публікував пост, як на зустрічі з генсеком НАТО відправили делегацію на чолі з блогеркою Офісу президента Раміною. То тепер у нас блогерка Раміна, яка там розповідала про що вона займається ескортом, є представником України в НАТО. Ну, кращого в Україні нікого Єрмак з Зеленським не знайшли. Нещодавно публікував пост, як в ООН замість представника України в ООН Кислиці виступала прес-секретутка Єрмака Зарівна, а Кислицю посадили на задній стілець. Так ось сьогодні виходить новина, що Зеленський своїм указом взагалі звільнив Кислицю з посади представника України в ООН, і тепер всю дипломатичну роботу в Україні проводять ларьочник Єрмак та його секретутки. Я не можу передбачити майбутнє, але все ж таки маю надію, що Зеленського змусять сісти за стіл переговорів. А коли все ж таки закінчиться війна, це вже буде робота українського народу притягнути банду Зеленського, Єрмака до відповідальності за корупційні злочини та військові злочини проти народу України. Дякую.